Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Покажу, як краще використовувати очищуючий засіб для вмивання. Від такого вмивання ефекту буде більше. Це стосується засобів для очищення, котрі потрібно спінювати. На таких засобах зазвичай вказують фомінг, піноутворювання, або фоам, піна. І буквально горошинку треба цього засобу вичавити з туби, а потім з водою зробити м'яку піну. Такий метод очищення більш ефективний, він не травмує шкіру і працює м'яко. Краще вмиватися піною. Для збивання піни я використовую таку спеціальну сітку для вмивання. Це досить м'яка сітка, і з її допомогою можна збити досить густу піну. Сітки для вмивання може бути дещо з іншого матеріалу, але суть в неї одна – піноутворювання. Давайте покажу, як це працює. Спочатку сітку треба намочити, віджати, і на неї треба вичавити засіб на поверхню сітки. Достатньо буквально горошинки. Я спеціально це роблю досить малою порцією, щоб було видно, який ефект. І тепер зробити декілька рухів кругових, як при пранні. Вмиватися краще густою піною, тому що текстура піни просочується глибше в пори і краще їх очищує. Також таке вмивання попереджає проблеми зі шкірою, зв'язані з поганим очищенням. Таким чином видаляються відмерлі частини, видаляються чорні крапки з часом. І навіть вважається, що головною причиною старіння шкіри являється погане очищення. Дивіться, яка густа піна. Повітряна, з таким легким, ніжним ароматом чистоти. Така свіжа піна. Тепер наношу на злегка вологе обличчя, злегка масажними рухами, а наприкінці гарно вмиваюсь водою.
Потім одразу після вмивання, не пізніше десять хвилин, треба нанести тонік для зволоження, а потім вже крем. А можна й просто одразу зволожуючий крем. Зазвичай ми неправильно використовуємо засоби, котрі треба збивати. І для зрівняння я зараз покажу, як можна звичайним простим способом це зробити. Так роблять більшість людей. На вологі руки наношу трошки засобу і намагаюсь спінити. Дійсно, за допомогою води та рук. І таким чином вмиваємось. Да, піна дійсно буде, але мало. Від такого використання хочеться додати засобу ще і ще, а ефект стійкої піни все ще не створюється. Начебто й користуємось ефективним засобом, а ефекту буде небагато. Таким чином, за допомогою сітки засіб використовується економно і більш продуктивно. До того ж, менше потрібно часу для спінення. Переваги використання я продемонструвала. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте підписуватись на канал, буде ще цікавіше. Не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую! І саме такою піною ми і вмиваємось. Її небагато. Різниця колосальна, як на мене.